Все добре, мені головне, щоб було що це завертати.
Аліна вже закрила всі процеси. В мене досі немає так.
Що це таке? Повернули, така тільки рівні. Це кладіть, вона рівна, Валерій. Навіщо я вам кільце дала? Все, ви нічого не робите, просто поклали, все. Швидше, швидше, швидше.
Так, тихо, спокійно.
Все добре, але я маю бачити результат.
Спокійно.
Це тільки дві порції, Валерій, це тільки дві порції.
Та я знаю вже.
Нічого не знаєте, робите швидше, значить.
Ой, та не сильно я там прям кричала, прям таки 3 рази, може, вскрикнула.
Дивіться, вже підіймаємо, бистро. Все супер, давайте, давайте, давайте.
Такі мають бути, так?
Давайте, да.
Вона з позиції лідера от такого, знаєте, авторитарного, причому лідера себе вела. Такого диктатора ніби. Самодержавця ніби. От так, що от слухай мене, от бігом, мені надзвичайно це неприємно. І от відповідати їй тим же, показувати такий же ж рівень агресії від себе я просто не хотів.
Це важко, коли на тебе, на дорослу людину, кричить дівчина так гарна там і все інше, але все одно, ну для чоловіка це якось так собі. Тож не його жінка якась. Коротше, я думаю, що він прям нормально стресував, типу, в цей момент.
Далі.
Роби, розберемося.
Хто взяв шпинат? Скажіть, будь ласка. Віддайте хоч трохи шпинату. Я розумію, що там Владу тому надо, там жменьку. Підхожу, там стоїть Владислав. Я кажу: Владислав, я возьму трохи. Він каже щось му-му-му-му-му-му. Я трохи у вас... Отак, можна?
Він мені виніс таку, типу, невеличку мисочку зі шпинатом. І мені цього шпинату і так було замало. Крохмаль, крохмаль, кукурудзяний. І коли я пішла в комору за продуктами, він частину шпинату, не запитавши в мене, треба мені чи не треба, просто віддав хлопцям за стіл. Дивись, телятина тільки таке, я дала, взяла сало, щоб дав.
Це нормально. Да, а воно, дякую.
І я виходжу і бачу, що в мене вже половина цієї миски. Дімон, ти в мене шпинат взяв?
Да.
Та я трохи взяв.
Ну, мені потрібно багато, ребят.
Та нам теж потрібно, поділись, будь ласка.
ну, блін, ви навіть не запитали в мене дозволу.
Я підійшов, я сказав, що я трохи взяв, Кристина.
Ну так це ж мій шпинат, ну, ребят, ну мені потрібен він.
Та ну, будь ласка, хоч трошки.
Навіщо ви взяли? Мені потрібно. Думаю, come on, ну там 7 листочків ми взяли, алло.
Як лишиться, то дам. Ну що це таке?
Тю, блін, а що тобі його прям багато треба? Почала кричати: блін, хто взяв мій шпинат, так не робиться, це некрасиво.
Ну, блін, не запитайте в мене, це ж мені потрібен цей продукт, а не психологу.
Вони собі понагрібали повністю, а тобто на інших учасників посрать, да, виходить?
Дайте потрохи, ну що ви, блін, ну потрохи шпінату, йо-майо. І в цей час Ната, Влада, кричить, що в мене є шпінат.
Пожалуйста.
тобі, сонечко.
Спасибо, Ната, дай Бог тобі здоров'я, киця.
Просто твоя спасительниця сьогодні, поняв?
Ну, а що ж робить? Таке життя.
Будеш п'ятки цілувати.
Хіба тільки сьогодні, Діма?
Та ти взагалі по житті мені попалася так дуже добре.
Нехай потім п'ятки тобі цілує. Так, чисто по-дружески. <laughs> По-товаришеськи принесла йому шпината. Чисто як друг другу, ну, типу, друг протягнув руку другу, отак.
Руки, п'ятки.
Запомни це, Владік, запомни це.
Запомнив, запомнив я твою доброту, Наточка, рибка моя золота. Ната мені принесла шпінат, дякую тобі велике.
Не трогайте мене, не питайте, я хочу поплакати.
Іра, щось стало?
Да.
Що дитина плаче? В нас є Катя, яка має плакати весь <laughs> конкурс. Така її ще професія з МастерШеф діти.
Моя очередь.
Так.
Вона вже своє відплакала, тепер я.
А ви чого плачете, моя рибка золота?
У мене ручки трясуться, і за цього красиво не виходить.
Що?
І така хороша страва.
Це ви через то плачете?
Да.
Ти що?
А не можна плакати? Я ж працюю і плачу.
Ні, нам треба тільки гарні емоції, позитивні.
Не буду? Хорошо, я не буду.
Любов нам потрібна, а не сльози.
Я більше не буду плакати. Мені вже легше. Я не буду плакати. Дякую.
Бо я чула просто ваші <gasps> схлипи отам в себе в гримерці. Дивіться, бо зараз ще прибіжать актор Вова, будуть витирати вам сльози.
Не надо, пожалуйста. Собрала себя в кулак, но не полностью. І ж давай уже варю ці вареники.
Другий учасник проявив, напевно, проактивність, але ця проактивність трошки зіграла з учасником да, поганий жарт. Тому мій голос за Олесю.
Я була здивована щодо Олександра Лоско, тому що він стояв поруч зі мною, і в деяких стравах ми робили це разом. Він мені допомагав.
Після нашого виїзного конкурсу виявляється, що всі ці страви, які ми готували разом з Олесією, Олеся сказала, що готувала вона сама.
В принципі, нічого нового я не додам. У нас був бульйончик, який ми переробляли. Час Дамірчику. Ну і також Олеся, тому що гриби я переробляв, карамель і картопля. Якщо було б з першого разу ми б зробили достатньо карамелі, не перероблювали, у нас залишили ще яблука, і ми продали б більше.
Да, перша в мене не вийшла, я переробила свою карамель, ну, зробила нову. Да, і ми зробили ці леденці, да, і продали їх, і люди взагалі сказали, що це дуже класна була ідея.
Прям всі так ідеально, тільки вона от саме гірше з дівчат.
А там до більше ні до кого претензій не було.
Ну, а зараз буде цікаво почути, що ж скаже нам Дамір.
Я так думав, що потрібно працювати командою, що це не кастинг, що це не партизанський загін, а команда, бойовий підрозділ. Але два командири – це управлінський бардак. І справедливо було б, якщо б цей фартух достався б Ані. Тому перша в мене Аня.
Я розумію, що коли тобі нашпилюють цю бумажку, тобі повинно бути страшно. Але я відчувала в цей момент полегшення. Капітан завжди несе відповідальність, тому що, ну, типу, всі слухаються його в першу чергу.
Другий фаворит в лапках Євген, тому що він уніс у мене бульйон і спалив куліш.
Я просто підтримував людину, ну, друга по команді, щоб вийшло, ну, смачно. І, ну, з розумінням того, що треба було посмажити овочі, кинути їх в бульйон, і все було б окей. Ну, він за це на мене ще повісив там. Я не проти, ну, це було так цікаво.
Для першого досвіду роботи в команді це було дуже комфортно. Кожен працював чудово і всі були задіяні в процесах. Однак трошки менше проявляв себе Дамір, на жаль, тому перший мій голос за тебе. Щодо другого голосу, я вирішила віддати свій голос за Анну, бо трошки, можливо, не була стратегія з цінами, типу, можна було трошки більше поставити. А так, мені дуже було з тобою комфортно працювати. <laughs> Вибач.
Наташа, болгарський перець просто ужас. Нарізані, як топором.
Ну, то це якесь таке, знаєш, якби я ж готова була робити любу роботу, яку ти мені скажеш. Ти ж мені не сказала, як її зробити, ну?
Давай покажу тобі так, щоб ти зрозуміла.
Красивими шматочками.
Це болгарський перець.
А хто туди став?
Тут стоїть.
Я там зайняв собі поверхню.
Що, ручкою?
Ну.
А ми двоє тут стали з Аліною.
Ну, супер. Ну, виходить, Аліна забрала місце. А з дівчатами спорити то негарно. <laughs> Це француз, джентльмен, всі діла. Супер! Дякую. Побачив біля Ірини вільне місце. Ну, я пішов туди.
Мене Іра забрала, давай назад.
Ну, що ви робите?
Нічого вже не робимо, все.
Прибігає Галина, о, все, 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 я тут буду стояти. Ну, я такий.
Старшими людьми теж не гарно <laughs> сваритися. Хвилин 10 я потратив на те, щоб встати в місце і де готувати.